Рух та взаємодія молекул. Що ми про це вже знаємо? Ви знаєте, що все в нашому житті складається з молекул, ті, в свою чергу, з атомів. І вони складають різні речовини, в залежності від сукупності атомів, там, в які вони об'єднуються молекули, це у нас різні речовини. Ви знаєте, що атомів всього-навсього 118, але з них майже 20 мільйонів різних речовин. Так ось, атоми складаються з нейтронів, протонів, електронів та ядра, 4 складові. Що помітили вчені? Що вони постійно, безперервно рухаються, хаотично рухаються, немає певної визначеної закономірності, за якою вони рухаються, вони наче шари в лузі на більярді, вдаряються один від одного та змінюють свою траєкторію. Ось цей рух, коли вони рухаються хаотично, безперервно, назвали броунівським рухом. Цей рух ще має назву тепловий рух. Тому що уявіть, що ми з вами бігаємо в одній кімнаті, коли і вдаряємося один в одного. Ми будемо нагріватися. Що таке броунівський рух? Це рух, хаотичний рух видимих у мікроскопах малих мікрочастинок, завислих у рідині або газі, який відбувається під дією ударів молекул рідин або газів. Чому тільки рідини та гази? Тому що ви знаєте, що у твердих речовинах вони не хаотично рухаються, вони знаходяться в межах своєї кристалічної решітки. Тобто, коли ви дивитесь детективи, там знайшли якийсь там клаптик якоїсь речовини, такий, а давай і подивимося в мікроскоп. І в мікроскоп він такий, так, це в нас титан. А звідки він зрозумів, там вже не написано в мікроскопі, що це за речовина. Вони дивляться під мікроскоп на кристалічну решітку. У кожної речовини є певна визначеність решітки. Тобто, якщо повернути на ось цей слайд, ви бачите молекула, ну хай ну, не води, якоїсь речовини, хай буде натрій хлор. Так ось, вона має ось таку решітку, і тільки в цій речовині він бачить цю решітку. Це поєднання, і він порівнює з шаблоном і розуміє, що це за речовина. Так ось, уявіть, у нас є броунівська частинка, є молекули середовища, і вони один одного постійно чіпляють, штовхають. Відповідно, з цього складається рух.
Ще в 1827 році Роберт Браун побачив у склянці з водою цвіточну пильцу. І вона там почала рухатися. І він спочатку зробив висновок, що це в нас що? Невже пильця з одуванчика, з квітки жива? Це була хибна версія, тому що потім, маючи більш сильніші мікроскопи, визначили, що вони не живі, просто є частинки, які допомагають їм рухатися. Ви зараз бачите відео, гівку, там, де взяли, помітили одну частинку і подивилися, як воно рухається. І ви бачите траєкторію руху кожної з частинок, ну не можна дати якусь закономірність. Але, як ви зрозуміли з того, що ми вивчаємо в 10 класі, у нас виникає питання, а як визначити швидкість? Тобто ось цей мікросвіт нам потрібно розуміти. Чому більше частинки топчуться на місці, а маленькі рухаються з більшою швидкістю? Ну, ви зрозуміли, так? Уявіть, що в нас є горох і пісок. Що пісок може проникати будь-де, а горох на певні місця там, де він може тільки проникнути, тобто там, де є порожнеча, щоб він мог пройти. У цьому і різниця, що коли ми, наприклад, беремо стакан води і туди кладемо заварку з чая, ми дивимося, як вона змішується. Але це процес дифузії, так, ви також розумієте, змішування, воно буде через певний час однорідно, змішається з повним об'ємом води, але більш великі частинки, вони проникають з меншою швидкістю, тому що їм потрібен час, щоб проштовхнути інші. І не завжди це взагалі можливо. Також ви знаєте, що якщо покласти той ж самий чай у холодну і гарячу воду, швидкість ось цього змішування буде також різна. Чим більша температура, вища, тим швидше рухаються частинки. Тому вони мають назву, і в деяких випадках їх називають броунівським рухом, в деяких випадках тепловим рухом, але ось цей процес змішування однієї речовини з іншою речовиною називається дифузія. Дифузія – це процес взаємного проникнення молекул однієї речовини між молекулами іншої, який відбувається внаслідок теплового руху цих молекул. Тобто дифузія відбувається в яких речовинах? Тепер нагадайте мені.
У нас є три речовини і ще є плазма. Рідини, гази та тверді речовини. В яких речовинах відбувається дифузія? Десятка. Ну, це легке питання. Чи може відбуватися дифузія в твердих речовинах? Ксеня, кажи.
В рідинах.
Так, а давайте ще раз. Ні в кого не почула. Рано вимикайте мікрофони.
В рідинах.
Не чую.
Ну, в твердих воно не може бути.
Так, хоча ми на початку 7 класу, ну, я думаю, що ви не пам'ятаєте, проходили, що взяли дві речовини, золото та алюміній, з'єднали їх міцно, в тисках зажали, і через 2 роки молекули золота проникли в, ну, тобто змішалися молекули. Але це ну, там декілька фізичних процесів, там в нас і деформація, тому що під тиском, і сила тяжіння, тобто ну, повинні бути умови, щоб це відбувалося. Якщо просто взяти, покласти карман золоту монетку і серебряну, вони ніяк не змішуються. Тобто за значенням таким, як дифузія, вона може відбуватися за визначенням тільки в рідинах та газах. Тобто, ну, як раніше давали Нобелівську премію за те, що чоловік може завагітнити, так? Але за визначенням це неможливо, тобто немає таких умов, за яких це може бути реальністю. Люди зробили ці умови навмисно, щоб це можливо було, ми не будемо вникати в деталі, але Нобелівську премію за це вже не дають, ви знаєте. Це вже передумали обладателі. Так ось, за визначенням дифузія тільки рідини і гази. Скажіть мені, будь ласка, якщо ми візьмемо склянку з водою, туди капнемо столову ложку зеленки, що буде відбуватися? Ну, як мішається дуже добре.
Воно змішається.
Якщо ми візьмемо море, ну, тобто не склянку з водою, а море, і капнемо туди ложку столової зеленки, що буде відбуватися?
Ну, там більше об'єм води, тому зеленку просто не буде видно.
Але дифузія буде відбуватися?
Так.
Так, тільки завдяки процесу дифузії ми через деякий час не будемо бачити залишків зеленки. Тобто вона рівномірно розповсюджується по всьому морю, по всьому об'єму рідини. Те, що я й казала, дифузія для твердих речовин, так, та свинець та золото взяли через 5 років, подивилися на цей слиток, і ось як він виглядає. Але це, ну, зазвичай дифузія тільки рідини і газу. При яких умовах може бути збільшуватися дифузія? Ну, по-перше, це ми вивчали в 8 класі, що є такі, як примусова конвекція, коли ми допомагаємо, беремо ложку і чай мішаємо, сахар мішаємо, тобто допомагаємо. А також це можливо за збільшенням температури. Тобто, коли ми беремо і допомагаємо змішуватися. Є це ще процес такий, як осмос. Осмос – це, ну, якщо ми беремо в мочалку губку і кладемо її в воду, вона впитує в себе воду. Якщо в воді будуть якісь великі клаптики, ну що може в воді плавати, семечки з клубники, наприклад, або з лимона, вони не потраплять до губки, тому що, ну, або якщо взяти яйце, наприклад, отварное, и положить в воду, оно его впитает, но яйцо, молекулы яйца не попадут в воду. Тобто однобічно щось всмоктує, а назад ні. Тобто дифузія – це змішування рівномірної речовини. Одна речовина проникає в молекулу іншої речовини. Це відбувається процес змішування. В процесі осмоса щось до себе всмоктує іншу речовину, а друга речовина, яка участвує в осмосі, вона просто не обмінюється молекулами. Тобто, як ви бачите на відео, якщо ми кажемо про заварку чая, то для того, щоб відкрились чай, сухі листя, вони повинні смоктати воду. Тобто це спочатку процес осмоса, коли клаптик, листик чая берет на себя воду, всмоктує її, набухає, а потім віддає вже забарвлені молекули чаю і змішується з водою. Тобто заварювання води, ви вже знаєте тепер, що це не тільки дифузія, це ще й осмос.
От осмос може бути гіпертонічний, ізотонічний і гіпотонічний. Ну, це трошки більше біології. Осмос дуже сильно впливає на живі клітини. Ми з вами також смоктуємо повітря, вітаміни, гарні речовини, погані речовини, те, що потрібно і не потрібно. За цим принципом осмосом у нас відбувається очищення води. Як ви бачите на зображенні, є капсули, в залежності від того, як через них проходить через ось ці фільтри вода, залишаються якісь клаптики паперу, бруду, або навпаки, як правило, останній фільтр, він може насичувати воду якимись мінералами. Тобто, коли проходить через нього вода, він не забирає щось з води, а щось надає їй. Ой, вибачте, це я перегнула. Як же швидко рухаються молекули? Є приблизна таблиця, середня квадратична швидкість руху молекул газу при різних температурах. Ви можете зрозуміти, що не можна одну частинку порівнювати з іншою, тому що в них може бути різна швидкість. Тому беруть середню квадратичну швидкість, тобто в одному квадраті, в метрі квадратному взяли рух молекул і дізналися їх середнє значення. Наприклад, гідроген має швидкість 1693 метри на секунду. Оксиген, кисень, має 425 метрів на секунду. А, наприклад, вуглекислий газ 362 метри на секунду. Той самий речовини за температуру 200 градусів Цельсій мають вже набагато більшу швидкість. Як і чому взаємодіють молекули? Ми з вами познайомилися, що є молекулярна кінетична теорія, за якою всі молекули притягуються та відштовхуються. З якою ж швидкістю вони притягуються, з такою швидкістю вони і відштовхуються. Також можна сказати, чим більше ми відхиляємо їх, тим більше вони намагаються з'єднатися. І навпаки, чим більше ми стискаємо, тим більше вони намагаються відштовхнутися. Тому що ви знаєте, що це скупчення позитивних і негативних частинок, тому що в сумі вони дають нейтральну речовину. І плюсики з мінусиками вони відштовхуються і притягуються. Коли ми ось це дамо тиск або навпаки відштовхуємо, ми даємо ось цим зарядом змогу працювати.
Між молекулами одночасно існують як сили притягування, так і сили відштовхування. Це ми вже знаємо з минулих уроків. Основна ця причина – електричне притягування в заряджених частинок, які утворюють атом. Якщо відстань між цими молекулами, яка позначається R, буде меншою за діаметр між цими молекулами, то сили будуть відштовхуватися. Або навпаки, якщо вона дорівнюється, то сили будуть притягуватися. Як ми це розуміємо? Уявіть, що в руках ми тримаємо клаптик звичайно бумаги А4, так, там, зошит. В момент, коли ми рвемо бумагу, так, ми відчуваємо максимальний тиск, напруження. Ось ми рвемо ось ці притягування між молекулами, тобто ми намагаємося їх відірвати, вони такі: нет, ми сильніше, ніж ти, подожди. І тільки як коли наші сили, наші напруження будуть більше за силу, з якої вони тримаються один за одного, тоді ми і деформуємо цей аркуш паперу. А у звичайному стані, ви знаєте, вони тримаються, тобто притягуються і відштовхуються. Існують графіки залежності міжмолекулярної взаємодії від відстані. У нас є сила міжмолекулярної взаємодії, є сила відштовхування, є сила притягування. Не будемо багато часу залишати, зосереджувати на графіках. Існують фазові агрегатні стани речовини. Це твердий, різкий, рідкий, газоподібний. Є, ви знаєте, властивості, коли, наприклад, метал, коли охолоджується, збільшується в розмірах, і навпаки, коли нагрівається, зменшується. А є речовини, які навпаки зі збільшенням температури, зменшенням температури вони зменшуються, а за збільшенням також збільшуються. Є ще плазма, але ви знаєте, що плазма взагалі не піддається, не підпорядковується багатьом законам фізики, тобто це от окремий підрозділ. Так ось, якщо ми кажемо про газоподібний стан речовини, він не зберігає ні об'єм, ні форму, займає весь простір. Якщо ми кажемо про рідини, вони зберігають об'єм, не зберігають форму.
А якщо ми кажемо про твердий кристалічний, тверді речовини, вони зберігають як об'єм, так і форму. Якщо ви знаєте, є ще ртуть, наприклад, так, це метал, але який має рідкий стан, і він має ті властивості, які ж все ж таки присущі металам, але мають будову рідини. Так ось, перехід з одного стану в інший має назву. Ви також всі ці сублімації, кристалізації проходили ще у 8 класі. Зараз ми просто нагадуємо, згадуємо цю інформацію. Перехід з газоподібного в рідкий – це конденсація, так? Коли ми кажемо, що ось... Хорошо. Хорошо. Коли ми кажемо, що як переходить вода в стан газу, ми беремо, ставимо на печку і чекаємо, поки утвориться конденсат. Що таке конденсат? Це не ось іноді плутаєте кипіння і конденсацію. Кипіння – це процес. Кипіння може бути і в холодній речовині. Кипіння – це процес образування бульбашок. Тобто в будь-якій речовині, в якій є бульбашки, це вже є результат кипіння. Конденсація – це саме отримання ось цих маленьких, таких маленьких відірваних молекул води, які піднімаються вгору. Тобто речовина – це багато молекул, які об'єднані. Конденсація – це ось коли ми речовину розщепляємо на маленькі частинки, які парують, ну, відлітають, тому що вони легкі. Перехід з рідкого стану в твердий – це називається кристалізація. І навпаки є плавлення, пароутворення. Відстань між молекулами у газах набагато більше за їх розмірами. Ми це і спостерігаємо постійно, так? Чому іноді дифузія в газоподібних станах відбувається швидше? Тому що простір між молекулами великий, і ми спостерігаємо швидше змішування цих речовин. І тим самим ми не бачимо цього взаємодії між молекулами твердих речовин, тому що там немає місця, тому що вони настільки щільно один до одного розташовують, що там немає чого змішати ще. У газоподібному стані молекули розташовуються хаотично, в рідких станах Так, вибачте. І існує дальній порядок в твердому стані. У газоподібному стані молекули рухаються приблизно по ламаних лініях, тобто немає певного визначення. Ми з вами спочатку дивилися відео, там, де молекули газу, тобто немає певної закономірності, як де буде хто, який атом де буде знаходитись. Друге, молекули коливаються зрідка, стрибаючи на сусіднє вільне місце. І у твердому стані молекули коливаються навколо своїх рівноважних положень у кристалічних гратках. Ви також знаєте, що гази легко стискаються, навіть рідини легко стискаються. Ви знаєте, що, наприклад, в підйомних кранах, так, там, де потрібно створити тиск, використовують тільки рідини, мастила якісь, тому що мастила мають менш здатність до стискання, але мають все одно невеличкі. Якщо ви візьмете, наприклад, наберете в шприц воду и закроете сопло, откуда може виливатися жидкость, і будете намагатися стиснути, у вас ледве вийде, але це все одно відбувається. Тверді тіла дуже важко стиснути, якщо ми все ж таки стискаємо, зазвичай ми їх деформуємо. Тверді тіла мають кристалічні та аморфні структуру. Кристалічні решітку зазвичай легко руйнуються, але є алмаз, який вважається найміцнішою речовиною на землі. І є аморфні, частинки не утворюють кристалічні гратки і в цілому розташовані безладно, але вони крихкі зазвичай, тобто ми можемо деформувати ось ці гратки і щось з них робити. Кристалічні мають температуру плавлення, аморфні зазвичай не мають певної температури плавлення. Плавити можна будь-які речовини, але в даному випадку все ж таки з досвідом. Чому вуглекислий газ, який ми видихаємо, не залишається біля нас, а розсіюється в просторі? Потрібно просто назвати, який це процес.
Дифузія.
Дифузія, так, це процес дифузії. Яким фізичним явищем пояснюється процес засолювання огірків? Це в нас процес. Ну, огурці що роблять? Всмоктують в себе воду, ось цей розсол. І від цього вони квасяться. Цей процес, коли огурець же не растворяется в воде, как мы видим с углекислым газом, цей процес Так.
Осмос.
Також ви знаєте, мабуть, якщо не знаєте, то дізнаєтесь, що засолюються огірки в теплому приміщенні швидше, тому що ось цей процес брожіння і засолки швидше відбувається в теплому приміщенні не тільки тому, що там благоприятна флора для розвиття культурних бактерій, а й тому, що от процес цього змішування, проникнення розсолу в огірки за високої температури швидше, більше швидкість. З'ясовано, що через стінки капілярів в організм людини переміщується 60 літрів рідини за хвилину. 60 літрів рідини за хвилину. Завдяки якому фізичному явищу це відбувається? Ви зараз бачите приблизно схему капілярів у людини. Капіляри – ці ось ці невеличкі сосудики, так, які розташовані по всьому тілу і через які ми там щось даже легонечко ударили, уже видим небольшое кровоизлияние, покраснение, это вот это капилляры лопнули, і ми бачимо. Тобто вони спочатку всмоктують через, а потім переміщують рідину по всьому тілу.
Осмос.
Добре. Домашнє завдання опрацювати параграф 27, за бажанням виконати вправу номер 27, 7. Які до мене є запитання?
Немає.
Тоді дякую за урок. До наступного зустрічі.